Кияни стали відповідальніше ставитися до застережень рятувальників не відвідувати ліси і паркові зони, де встановлені таблички із забороною на вхід. Але чимало й тих, хто попри мінну і пожежну небезпеку вирушають на пікніки і палять багаття просто на землі. І навіть не маючи води, щоб загасити вогонь. У Де Ес Ен Ес вкотре наголошують, за самовільне випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна відповідальність, а якщо це спричинить тяжкі наслідки, відповідальність навіть кримінальна. Тож рятувальники в усіх лісопаркових зонах проводять інформаційно-попереджувальні рейди.
Спостерігаємо, що такі випадки є, тому максимально намагаємося людям доводити інформацію, що щоб відпочивали безпечно, щоб завжди пам'ятали, що е, рухатися по лісопаркових зонах можна по, е, в перевірених місцях, по е, дорожках, по відведених, е, де немає заборонених ніяких знаків.
Попереду сезон е, грибників. Хочу звернутися до людей, що все ж таки діє заборона зах- заходу в ліс. Не потрібно йти збирати гриби, наражати себе на небезпеку, тому що все-таки тери- дуже багато територій в нас є нерозмінованих.